Багатьох людей лякає словосполучення «полярна ніч», бо гадають, що сонце днями не виходить і люди живуть в суцільній темряві. Але це не так, друзі. І сьогодні ви покроково побачите, коли всходить і коли заходить сонце в найтемніші дні року. Ну і, звичайно, побачите разом з цим наше святкування Різдва і трішки Джеминої школи. Дякую, що ви зі мною. Поїхали дивитись. вісім десять ранку. Йду заводити машину, що прогрілась, бо стояла на вулиці, поки в гаражі ремонтують снігоход. Друзі, от шо-шо, але гараж на Алясці сто відсотків треба. Ілля ще може свою включити машину з дому, але мою треба заводити. Сьогодні останній день в школі у Джеми, і він буде такий святковий, тому запросили і нас, батьків, також побути трішки з дітьми. Вчителька вирішила зробити обід з батьками і попросила, наприклад, мене принести ягоди. Хтось там приносить м'ясо, хтось сир, хтось сендвічі. В принципі, ми, батьки, самі обирали зі списку те, що ми можемо чи хочемо принести. А ще в мого чоловіка сьогодні вихідний, і в мене був вибір залишити його разом з Феліксом вдома спати і разом всі піти до Джеми в школу. Ілля взагалі на роботу встає в п'ять, п'ять двадцять максимум, тому для нього прокинутись в вісім це вже пізно, тим паче він сам прокинувся. Тож вирішили всією родиною йти до Джеми в школу.
Джема йде в школу. Ось такий в нас темний ранок.
Джемина школа починається в вісім двадцять п'ять, а в дев'ять вже дозволили прийти батькам. Ми живемо дуже близько біля школи, і мені прям дуже це подобається, тому що дві хвилини і ми вже все в школі. Тому в вісім двадцять п'ять я скинула Джему в школі і поїхала за Ільєю та Феліксом додому. І ось ми назад приїхали на обід, точніше на сніданок. Всі школи в Америці окремо поділені на молодшу, середню та старшу. І ця школа тільки до п'ятого класу. І хоча здається, що це село, мало дітей, але приблизно по три-чотири навіть класи кожного класу є. Ну а ось так виглядає дев'ять ранку в нас. Ще темно, бачите?
Що там? Угу. Тобі подобається в школі? So much, so many lights. Ага, snowmans.
Ось так просто зайти і пройтись по коридорі в школі не можна, тому для Фелікса було це вау, він дуже це хотів давно. Ще сьогодні в школі був піжамний день, тому всі діти в школі були в піжамах. Для нас це так дивно трішечки звучить прийти в піжамі в школу, але для них це так нормально, і всі діти чекають цього дня. І десь приблизно два, максимум три рази на рік є такі дні. Взагалі я вже казала, що нашій Джемі прям дуже подобається школа, і коли вона пропускає, вона плаче, що хоче в школу, уявляєте?
десять тридцять, яке гарне небо.
Яке помаранчеве блакитне небо, дуже гарно. І небо всюди майже таке. Прикро, що, можливо, не так передається камера.
Ось так сонце виходило з-під гір рівно в одинадцять годин ранку наступного дня. Я їхала сама за кермом і думала, мен, так шкода, що я не можу сама гарно засняти, як воно сходить гарно.
Look, one, two, three.
Клас! Ти хто, це хто тобі подарував?
No, они просто ходили и um, дали candies. Я хочу вот этот и вот этот Феликс. Будет вот этот, то потом надо дома, окей?
Як завжди, в школі був концерт, де виступали всі діти, кожен клас. Це Джемин клас, тут всім по п'ять, по шість рочків. Ну і після концерту прийшов Санта і роздавав всім дітям подарунки.
Wow, Class, what did you get?
Наступного дня ми виїхали рівно в десять ранку, щоб показати дітям, де живе Санта Клаус. Я, якщо чесно, дивуюсь, як камера показує, що нібито на дворі вже світло. В десять приблизно є ще сутінки, а ось в одинадцять, це знімалось приблизно в одинадцять годин ранку, вже нормально світло. Але я скажу вам чесно, я ось обожнюю ось таку пору року, коли все-все в снігу. Ось прям коли всі ялинки в снігу, ось так. Так холодно, морозно, так темно, але так красиво, ну не знаю, ви бачите цю красу чи ні?
Там зірка ось. Бачиш, це його дім. Це Санта Клауса дім. Поїдемо.
І ось ми приїхали в місто, яке називається North Pole, Полярний полюс. Це дійсно назва так міста.
You look, Ranger Chris. Dog. Ranger.
Знаю, що не тільки на Алясці є таке місто, також в Фінляндії є місто під назвою North Pole, але в нас це таке особливе. Якщо чесно, я як задумаюсь, що я живу за півтори години від полярного полюсу, <laughs> то в шоці, як мене занесло життя. І, до речі, ось так виглядає дванадцять дня в місті Північний полюс на Алясці.
Ну що, ви готові побачити дім Санта Клауса? Готові? Підемо? Дивись, Джема, це Санта Клаус тут летить. Його олені.
А це дім цей. Зараз побачимо.
Я вже показувала рік тому вам цей дім, але наші діти вперше тут. В мене є фотографії, як я вагітна тут з Джемою гуляю, але вона сама ще тут не була.
Welcome to Santa Claus home! Let's go, побіжали!
Цей будинок Санти працює цілий рік, але сам Санта сидить з десяти ранку до шести вечора. Ну, як робота. Ідея цього будинку така, що саме тут нібито і робить Санта іграшки дітям. Тому весь бізнес тут побудований саме на іграшках. Їх тут на любий смак.
Ось тут Санта Клаус працює.
Где его и? О, look, это его Иза.
Де їжа?
Там.
Да, в нього є і їжа. Ось тут він на мапі пише, куди треба приїхати.
И hot cocoa. И hot.
Тут список дітей, іграшки дітям збирає. Скільки іграшок?
Look, what там present.
Presents, так, для діток.
You can't get until Christmas. Я хочу там.
Там іграшки всюди. Тут, бачиш, він іграшки робить з дерева діткам сам.
И look, вот это rocks. А, а, а вот это.
Угу.
И look, его clothes.
Там його, там його clothes, так.
И вот, и вот.
Це його дім. Дивіться, іграшкові ялинки з Ханукою. Happy Hanukkah. Ця іграшка коштує дванадцять доларів.
Ось тут можна написати Санті листа. Взагалі можна замовити тут лист від Санта-Клауса, що прийшов тобі просто додому за приблизно десять доларів. Ну а за двадцять п'ять доларів ти можеш ще отримати якийсь подарунок від Санти. Чесно, там дуже багато варіацій іграшок. Наприклад, ось цей потяг навіть я собі захотіла. Він такий дебелий, залізний, електричний, дуже класний подарунок тим, хто любить Аляску.
Мама, на. Мама. Here.
Філікс, Філікс, хочеш Санта-Клауса побачити? Зараз побачиш. Джема щаслива.
Ми відстояли чергу побачити Санта-Клауса десь приблизно декілька хвилин, і ось наша черга настала. Наша Джема дійсно думає, що він справжній, і ось він тут і живе. Чесно кажучи, в її віці я, напевно, так само думала б. Бо подивіться на цього Санту, як не подумати, що він справжній, величезний, справжня борода. Він не молодий, гарний, добрий. Коротше, дідуся підібрали прям ідеально. Фоточку зробили, цукерки отримали, діти щасливі.
Знаєте, через те, що тут так багато подарунків, і в дітей, і в мене очі розбігаються в різні сторони. сторони. Хочеться всюди подивитись, тому що все таке яскраве, таке гарне. Класна іграшка. Угу. Дуже багато дуже гарних іграшок. Кожну іграшку, в принципі, можна купити. Все, що ви бачите, бачите, можна все купити. І кожна ялинка має свій нібито стиль. Бачите, тут все таке дерев'яне. Це, здається, іграшка взагалі якась Native Alaskan people зробили. Ялинка з Грінчем. Це той, хто вкрав Різдво. І все з ним зв'язано. Дуже прикольно. Угу. Джемі так подобається тут. Також така ялинка, бачите, вона вся зроблена з іграшок, які, які роблять звук. Коротше. п'ятнадцять доларів коштує іграшка. Майже кожна. Фелікс хоче встати, дивитись. Угу. Ну, фотографію сюди класти. Друзі, а як вам така ялинка? Це сто відсотків стиль Аляски. Ну і, звичайно, вертеп. Прям дуже класно зроблена ця робота з дерева, і її також можна купити собі додому. Ну і, звичайно, там є кафешка, як без цього, з різними печивами, цукерками та напіями від Санти.
Ну і як завжди, тут листи для Санти написані реальними дітьми. Написано: Dear Santa, дорогий Санта, я хочу іграшку Unicorn, Lego set для дівчинки і деякі інші іграшки. Дуже гарно. Діти малюють. Там навіть хтось приліпляє, що він хоче.
Ну, як і Санта-Клаус без своїх оленів, там також є справжні олені. Рік тому, коли ми тут були, їх було приблизно двадцять, якщо не більше. Зараз майже всі вони були десь сховані. Але діти все одно побачили, їм це було цікаво, тому що це саме Санти-олені. Але в живій природі вони і лосів бачили, і оленів бачили. Це така не новина для них, але все одно щось цікаве. Знаєте, я ось згадала питання, яке в мене колись запитали, чи святкують мої діти День Миколая. Друзі, Святий Миколай – це те саме, що й Санта-Клаус. І там, і там це прообраз Миколая Чудотворця. Так як мої діти народились в США, всюди тут Санта.
Якщо б вони жили в Україні, звичайно, святкували б на український мотив, хоча сенс однаковий.
Холодно на вулиці бути без спеціальних штанів, звичайних, без рукавиць. Зараз мінус дванадцять, в принципі, вже й не так холодно, але коли довго стоїш, відчувається. Тут якийсь вітер просто. Да, Ля, вітер якийсь є? Трішки. Він не дуже, але він так дме прямо в обличчя. І вже холодно щічкам. Ось так. Класно. Все одно побувати. Джема щаслива. Джема, ти рада? Джема, ти рада, що ти побачила Санта-Клауса? А? Є?
Друзі, ну ви зрозуміли, якщо ви колись опинитесь на Алясці, то мерщій сюди. Також я знаю, що мене немало людей дивиться з Аляски та навіть з Америки, то ви знаєте, що сюди можна піти, це варте, мені здається, уваги. На вулиці зараз два тридцять вісім, і ви бачите, вже починаються сутінки.
Коротше, мій шок в шоці. А, Ілля вирішив мені зробити подарунок і купити новий телефон. Прикол в тому, що я йому типу намікала, сміялась, о, мені треба, мені треба, але я гадки не думала, що він хоче новий телефон мені купити. Я думала, а, ну типу, ну просто як намікала йому і все. А, в мене чотирнадцятий Pro телефон, але в мене камера розбилась. І я думала, о, і таке, ще рік побуде. Але я так йому казала, давай, мені треба новий телефон. І тут він каже, під'їжджаємо до магазина, магазина, де беруть телефони. Каже, виходь, я тобі телефон йду брати. От чоловік. Я була в шоці, бо я гадки не мала, я не здогадувалася де. А чого хлопчик плаче? Ой, іди сюди. Іди сюди, мій зайчик. Зараз три двадцять. Обід, а вже де як темно. три двадцять.
Ось це вважається, в нас вже сонце заховалось. Але ви бачите, що в місті всюди майже цілий день включені ліхтарі.
Ось так виглядає три сорок е, дня в найпівнічнішому місті, стотисячному місті. І це найпівнічніше таке велике місто взагалі світу, напевно, навіть не Америки. А, і ось три сорок дня. Людей дуже багато, всі скупляються, нібито і не холодно, не північ. Бачите, тут всюди є такі зарядки на парковках, з тої сторони також. Щоб, якщо твоя машина не працює, ось так заряджати. Раніше, років сім назад, коли я тільки приїхала, тут їх не було. Це звичайний Walmart. Зараз вже всюди є. Люди заряджають.
Бо холодно, на холоді дуже тяжко взагалі довго без зарядного жити. Бачите, ось так зарядки торчать, як в нас, наприклад. І так у всіх машин тут. Готові подарунки відкривати?
Давай, Феликс.
Це сьогодні відкривають подарунки.
Феликс. Давай, открывай.
Це кому?
Феликс, Феликс, вау!
Це що таке, Фелікс?
Лейду! Просто, мама, можно такое hairstyle и такое мальчика.
Хлопчик це.
Да.
Допо... Джема, дай він сам відкриє.
Дай тут. Феликс, давай помоги мне.
Скажи, допоможи мені.
Вау! Вот
Це слайм робити.
слайм! Вау, слайм! Я хотела слайм. Теперь Феликс, какую хочешь, такую или такую?
Один. Це Феліксу подарунок від мами та тата.
Феликс,
Що це, Фелікс, там в тебе?
что там?
Що це, Фелікс?
Да я ему помогу.
Фелікс, що це таке? Garbage truck. Фелікс, Фелікс, ти хотів такий? Ти з маленького починаєш, Джема? Ти спочатку маленьке, маленьке, потім велике.
Да, и потом
Діти наші довго чекали, щоб відкрити ці подарунки, тому ми за два дні раніше їх відкрили. Ну і плюс, тому що нас не буде вдома майже всі дні Різдва, то відкрити вирішили краще раніше, ніж пізніше. А ще я побачила, що в нашій Джемі набагато менше терпіння навіть, ніж у Фелікса. Можливо, через те, що Фелікс не пам'ятає своє минуле Різдво, тому він і не чіпав подарунки під ялинкою. Але Джема у всіх своїх подарунках наробила такі дирки, що бачите, що там всередині лежить. Ну, чи хоча б приблизно розуміти, що їй подарувати. І деякі подарунки вона вже так здогадувалася, що там. Ну і ще це всі подарунки, які вона колись бачила в магазинах і хотіла.
Look, banana is strawberry.
Да, це тобі грати в куколки. В ляльку грати, бачиш? Кухня. Бачиш, скільки воно все працює, Джема.
Papa, look, can I eat?
Все.
Я отримую прям максимально велике задоволення від того, коли я бачу, як діти відкривають подарунки, які вони щасливі. Бо я знаю, що в мене ніколи такого не було, і я не пам'ятаю, щоб мені дарували так особисто якісь великі подарунки. Тому розуміння того, що час змінюється і наші діти живуть краще, ніж ми, дають радість, щастя і класний настрій.
Має, да?
Ooh.
No, wait, wait. Ну, а це тут. Да, сюди зацепляю. Назад, down.
Вау!
See? Клас.
Філіксу інші іграшки його не треба, в нього це одна є і більше навіть не хоче відкривати.
І це висипай, так.
What? Oh man, that was I don't know.
Що там? Давай я вгадаю.
There we go.
А.
Felix, look. That's a You're gonna be a Это моя.
Парфюми? Парфюми?
You're gonna be a lion.
Угу. Що тут, Джема, як ти думаєш?
Lion. А, это lion.
Некос?
Вона знає? Lion.
А що ти говориш так?
Я, я просто знаю, что мама любит такое. Gemma, did you know you have to go by one by one, not just open?
Чесно, ми в цьому році вирішили не дарувати один одному подарунки, не витрачати гроші, бо і так багато грошей витратили за останній місяць.
Я її ніколи не бачив.
Ну так вирішили, що краще більше зекономимо і поїдемо взимку на більше днів на відпочинок, ніж ось ці всі подарунки, які, в принципі, ну і не треба зараз. Але я була дійсно здивована, що Ілля щось все ж таки мені вирішив купити. Тому я не думала, що Ілля буде щось мене знімати. Я думала, ми дітей знімемо, як вони будуть розпаковувати свої подарунки. Тому я така на домашньому. І це такий міні-адвент-календар на п'ять днів з ювелірними виробами.
We need a knife. I'll go get it. No, sis, somehow open one thing. This is so cute. We can put the.
And five. Там було двоє сережок, два намиста, одне з перлин. І також три браслети з морських перлин. Для дівчини ювелірних виробів ніколи не буває забагато, тому я взагалі рада була. Ну і звичайно, найбільша приємність – це те, що ми домовились не дарувати, але він все ж таки взяв і подарував мені. Це найприємніше.
Оце класна іграшка.
О, я думаю, думаю, це все. Тепер можеш стригти, look. Look at it.
Ah, he wants to do himself. Do you want to curl it? <laughs> I like curl it.
<laughs> Каріна.
Do you want to curl it? What is this?
От. Good job, babe.
Do you want to curl it? <laughs> It's making him.
Також до Джеми прийшла потім її подружка, двоюродна сестра, і вони разом грались, відкривали подарунки, було дуже-дуже класно. Я тоді сиділа і думала, вау, саме цей момент діти місяцями чекали, і вони зараз найщасливіші. Угу. Волосся робиш? Вау.
This is so cool.
Look! Mom, that's already.
Наступний етап – Різдво з родиною. Ілля взагалі має величезну родину, багато ігор, багато їжі, багато людей, дітей. Для мене особисто це час згадати, що, незважаючи на все минуле, мені Бог подарував таку класну, велику сім'ю. У моїх дітей є справжня, велика, рідна сім'я, і за це я завжди буду дякувати Богові.
Are you nine? Steal, steal, steal. Steal.
Ну і ранок двадцять п'ятого числа ми провели на святковому служінні в церкві. В цей день багато дітей виступало, вони співали, розказували вірші. Ну і, як завжди, потім дітям всім дарували подарунки, як же Різдво без подарунків. Ну а для нас найважливіший подарунок – це те, що Христос родився. З Різдвом вас! Звичайно, наша найголовніша молитва – це за Україну, за мир в Україні. Але я також бажаю мати мир і любов саме в вашій родині. Бо, здається, мені без цього немає взагалі сенсу. Я надіюсь, щось нового, цікавого ви взяли для себе чи дізнались з цього відео, а побачимось вже в наступному моєму відео. З Різдвом вас, друзі!